Помирають люди, помирають, гинуть і дорослі, і малі. І ще вчора у домівках спали, а сьогодні у гроби лягли. І ще вчора діточки сміялись, грались і ходили в дитсадок, зараз по підвалам поховались, просять їсти і води ковток. Дьявольська орда Росії, варвари, фашисти і кати нашу землю кров'ю окропили, смерть нам в Україну принесли. Біль нестерпний і страшенне горе, крики вдов, дітей і матерів, гірких сліз уже пролито море. Ми хоронимо найкращих із синів. Боже, як же ти міг допустити, щоб якийсь кремлівський сатана скільки зміг людей невинних вбити, нам усім скалічити життя? Мати Божа, стоя на колінах, я до тебе молюся щодня. Закрий небо над моєю країною. Україна – це наша земля, іншої немає і не буде. Ми за батьківщину помремо, душу покладуть за неї люди, рідної землі не віддамо. Боже, я благаю, дай нам миру, Україна в нас понад усе. Вірю, перемоги світлу днину ти нам незабаром принесеш.